Доброго вечора, наші любі телеглядачі!
Привіт всім, хто по той бік екрану.
Недавно вся країна святкувала День Збройних сил України. Тому першу рубрику нашого ефіру ми присвячуємо всім, хто захищає мирне небо над нашою головою.
Тому наш творчий колектив «Я плюс ти» приєднується до всіх привітань. шостого грудня – День Збройних сил України.
В честь цього свята театр-студія «Попелюшка» приготувала сюрприз для хлопчиків.
Саме зараз і саме за цими дверима шостий Б готує свято в одинадцятій школі.
А як це свято буде проходити, пропонуємо вам його подивитися.
До Дня Збройних сил України проходило багато цікавих заходів у школах та інших навчальних закладах міста. Не винятком була конкурсно-розважальна програма «Містер дві тисячі чотирнадцять», яку приготували і провели вихованці театрального гуртка «Попелюшка» для учнів шостого Б класу на базі загальноосвітньої школи номер одинадцять. П'ять учасників змагалися, щоб отримати нагороду «Містера дві тисячі чотирнадцять». Спочатку демонстрували свої здібності, таланти в поодиночних конкурсах. Потім їм допомагали танцювати дівчата запальну макарену та романтичний вальс. Не лише танцювальним конкурсом, а й інтелектуальним хлопці-учасники привернули увагу журі, тому нагороди були очікуваними та чесними. Так в теплій родинній атмосфері пройшло свято на честь Збройних сил України. Адже учасники конкурсу та інші хлопчики – майбутні захисники нашої держави.
Які враження ви маєте від конкурсу?
Все чудово. У мене також все чудово. Ну, якщо вважати, то всі переможці. Було прикольно. Все дуже круто.
Для тебе була оц- очікувана ця нагорода, чи ти чекав якусь іншу?
Я вважаю, що неочікуваною, тому що я вважав та вірив в свої сили, а вважав, що інші переможуть.
Як казав Льюіс Керрол, ти завжди можеш взяти більше, ніж нічого.
Тому наші журналісти теж приєднуються до цього правила.
Вони готові спілкуватися на вулицях з перехожими на різні теми.
Тому вашій увазі рубрика «Шпаргалка».
Привіт всім! З вами рубрика «Шпаргалка».
Ми вітаємо всіх смілян з першим снігом, з першим холодом.
А також, користуючись нагодою, хочемо привітати всіх чоловіків з святом Днем Збройних сил України, який ми нещодавно відсвяткували.
Настю, а які в тебе виникають асоціації з зимою?
У мене сніг, лижі, санки, День Святого Миколая, подарунки й Новий рік. А в тебе?
А в мене мандаринки, новорічні розваги, кінофільми та й все таке.
А давай спитаємо у жителів нашого міста, які вони мають асоціації щодо першого снігу.
Я не проти.
Які в тебе асоціації з першим снігом?
В мене, що скоро наступлять новорічні свята.
Що треба доставати санчата вже, рукавиці, зимовий одяг, що скоро вже можна кататися.
У мене асоціація з першим снігом, що скоро треба буде тепло вдягатися, що все покриється білим снігом.
Значить, що скоро буде Новий рік, холодно, з теплою батареєю.
Я люблю, коли сніг іде, я роблю сніговика із папою. Е, я люблю сніг, е, будуть батареї теплі, е, дев'ятнадцятого грудня можна колядувати.
Мої асоціації – це коли є веселощі, зимові канікули і всі радіють і сміються.
Перший сніг для мене – це справжня зима. Дійсно, йдуть, наближаються новорічні свята, ялинка, подарунки, ігри, забави, розваги. Ну і, звичайно, дитячий веселий сміх.
Після спілкування з нашими жителями ми прийшли до висновків, що зима – особлива пора року.
Тому що саме взимку у людей виникають свої певні спогади та асоціації.
Зустрінемось з вами на наступному тижні.
І, можливо, саме з тобою.
Кожного разу, коли мама кличе мене вечеряти на кухню, я очікую чогось особливого, смачненького.
А сама не можеш батькам вечерю приготувати?
Ні, я ще не навчилася. Мама каже, що я ще до плити не дістаю.
А наші дівчата підібрали на кухню ТВ такий рецепт, що навіть під силу першокласнику, не те, що тобі.
Ой, як цікаво! Тож для вас і для мене рубрика «Кухня ТВ».
Привіт усім!
З вами рубрика «Кухня ТВ».
Для багатьох студентські роки вважаються найкращими.
Але й найголоднішими у житті.
Тому сьогодні ми вирішили порадити вам дуже цікаву страву.
Тож ми готуємо сендвічі картопляні.
Для приготування картопляного сендвіча нам потрібні чотири продукти, які знайдуться у кожному будинку. Це картопля, яйця, олія і хліб. Картоплю тремо міленько, а потім викладаємо на скибочки хліба. Обваляти все обережно у збитому яйці, а потім обсмажити сендвічі в гарячій олії.
Can only get, I can only get, they get up from here. You know, I know the things can only get things can only get better. It can only get, I can only get, they get up from here. You know, I know the things can only get better.
Ось ми і приготували чудові картопляні сендвічі. Це оптимальний варіант для тих, хто не любить готувати, але дуже любить попоїсти.
Тож і ви дома спробуйте таку страву, тож на все добре, бувайте!
Ти помітила, Лєро, що ми вже давненько не оголошували рубрику «Весела ферма»?
Це можна швиденько виправити. Рубрика «Весела ферма».
А чи відомо вам, що пекінеси – найдавніша порода, виведена у Китаї? Їхня назва походить від міста Пекін.
Існує багато легенд щодо імператорської китайської породи собаки, яка в Європі отримала назву пекінес. В Китаї їх назвали перлина, собака сонця та левина собака. Ось одна із легенд про пекінесів. Король всіх звірів, лев, закохався в мавпу. І щоб бути разом з коханою, лев повинен був віддати в жертву свою силу й зріст. Кохання вдалося сильнішим за все, і лев погодився на такі умови. Внаслідок кохання лева і мавпи народилася собачка пекінес. Якщо вірити цій легенді, то можна спостерігати у пекінеса львиний спокій та відважність, а від мавпи великі темні очі.
Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Понятно всем, как дважды два.
Нет добрее существа.
Лапу первым подает.
Лапу первым подает.
Волю нервам не дает.
Волю нервам не дает.
Еще никто не замечал,
чтобы хоть раз он зарычал.
На сьогодні це все, що ми підготували для вас.
Наступного разу ми будемо намагатися зробити ефір більш цікавішим та змістовнішим.
Зустрінемось за тиждень на цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!